Левіафан. Жахлива корабельна аварія чи всього лише міф, який збудив уяву якихось божевільних, що вирішили перевірити цю легенду практично. Наукова фантастика у жанрі психологічного трилеру, що триматиме в напрузі до кінця. Головне не втрачати глузд та залишатися людиною. Мародери, що натрапили на пасажирський корабель «Левіафан», сподіваються на грандіозний куш, але зазираючи до його нутрощів та розуміючи масштаби ситуації, що сталося з кораблем і пасажирами, вони починають просуватися все глибше та глибше, аби дізнатися якомога більше деталей. Знайшовши щоденник Казуми Ічіносе, вони розуміють, що корабель сполучає колонії Проксими Центаври з Землею, власне, на яку прямували учні, допоки не сталося щось непередбачуване. Казума в деталях описує все, що відбувалося після ушкодження корабля, адже від того часу їм давалося всього лише 48 годин кисню та можливість врятуватися одній людині в капсулі анабіозу, про що від початку катастрофи знали всього лише троє. Але, як ми знаємо, таємниці довго ними не залишаються. Особливо, якщо записувати їх у щоденник і мати поряд допитливих та нахабних однокласників. Задля збереження такої таїни вбивства вже не стають чимось надзвичайним. І масштаби все збільшуються та збільшуються через необережність хранителів інформації. В певну мить історія потрапляє в переломний момент, коли всі учні дізнаються про сенс вбивств на кораблі та про відсутність кисню, що означає неминучість смерті, окрім лише одного з них. Банальне бажання вижити та божевільні підозри навіть своїх друзів створюють один з найжахливіших сценаріїв, що міг тільки бути. Всі беруться за зброю, аби довести про свою перевагу та вибороти щасливе місце в капсулі життя. Це лише перший том, після якого одразу хочеться перейти до другого, щоб вдовольнити свою цікавість. Загалом ці три томи можна проковтнути буквально за вечір, зважаючи на не сильно глибокий сюжет. Перший том захоплює своєю напруженою атмосферою та невідворотністю подій, що призводить до гірших наслідків. Другий звертає увагу на особливості героїв та часом шокує подіями, описаними у ньому. А третій ставить все на свої місця та досить логічно закінчує історію.
Головний акцент тут ставиться на базових правилах живих істот, яким протистоїть свідомість та людяність. Саме цього, певно, і хотіли побачити божевільні люди, що вирішили поставити такий експеримент на дітях, ховаючись за дослідженнями та відкидаючи ту саму людяність. Але так чи інакше вони досягли свого. Перевірили свою жахливу теорію, пов'язану з культом Левіафана, от тільки не отримавши результатів та зламавши життя всім цим дітям. Шіро Куроі гарно описав, до якого божевілля і такої собі жорстокості можуть доходити навіть підлітки під страхом смерті та бажання вижити. Кожен унікальний і кожного спіткає своя доля, якою б вона не була. Напевне, через мою розбещену попкультурою уяву мене не сильно захопив фінал, та сюжетно я б не назвав би це чимось надзвичайним, але це гарний космічний трилер, який розкриває персонажів, дарує їм свою маленьку історію та пробуджує співчуття. Побудова розповіді теж досить цікава, адже мародери читають щоденник, який є інтерпретацією подій Казумою, що викликає бум-ефект, коли ти доходиш до певної точки історії. Тепер хочеться переключитися та поговорити про художню цінність цієї манги. Насамперед можу сказати, що Шіро Куроі просто таки вихваляється своїми лініями та штрихами, які він використовує на будь-якій можливій поверхні, аби забезпечити текстуру та форму цього елементу композиції. Видно, як він комбінує штрихи з відтінками та створює дійсно цікавий та приємний деталізований малюнок. Також автор виділяє спогади чи минулі події різними рамками з небанальним білим аркушем. Ось, наприклад, тут спогад виокремлюється заокругленою рамкою, а тут події, що розповідав бортовий комп'ютер, або відео з камер спостереження, чи події, що описані в щоденнику, мають власні унікальні аркуші з панелями, чи пак бекграунди, що має на меті більше заглибити в сюжет та додає атмосфери. Єдиним мінусом можу зазначити схожість деяких персонажів, що часом ускладнювало читання. Але це не така вже й проблема, враховуючи, що наша ідея в кінці першого томику додала бонус з коротеньким описом кожного персонажа. Видання вийшло чудовим, три томи з суперобкладинкою та чорними як смола зрізами. Папір досить м'який і нарікань на переклад немає.
В кінці кожного томику є бонуси, як я вже обмовився, чи то опис персонажів, чи то гарні ілюстрації самого автора, або коментарі про створення цієї манги та місця, де Шіро Куроі брався натхнення. У манґаки є сайт з усіма різними корисними посиланнями, де він часто щось публікує. Також, власне, на цьому сайті є його арти та маленька біографія. Як він сам зазначає, що йому вже 40 років і що створює мальовані історії з 2016 року. Левіафан є його найвідомішою та найуспішнішою мангою, що почала публікуватися у Франції з січня 2022 року, вже є завершеною і навіть публікується на японському сайті Jump Plus з досить таки успішними результатами, та посідає місце серед дуже популярних тайтлів, які також публікуються у цьому онлайн-журналі. Але творчість Шіро Куроі не обмежується лише одним Левіафаном. Адже на сайті можна прочитати японською його ваншоти та уривки більших манг, серед яких є «Місячна бібліотека», «Сутінки», «Зимові дні», «Дуб відлюдник» чи щось у тому роді, «Плем'я мисливців на драконів» з 6 випусків. Також були манги, про які дуже важко дізнатися. «Готель підземного світу», Stardust Restaurant та «Туманна планета». Оскільки японською не володію, можу лише сказати, що деякі проєкти художньо дуже цікаві, і колись сподіваюся побачити їх українською або хоча б англійською. Ось такий вийшов огляд ще однієї завершеної серії «Левіафан» від нашої ідеї. Пишіть ваші думки в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтеся і в Ютубі, і в Телеграмі. Не забувайте підтримати автора, словом, всі корисні посилання у описі під відео. Головне – залишайтеся людьми і дякую вам за увагу. Бувайте!